Привітики! Подивимося розклад на тему завершення родової карми. І так, три позиції, у нас як завжди. Давайте так, щоб було видно. Раз, два, три. Вибирайте свою позицію. Ставте на паузу. Якщо необхідна консультація особиста, номер телефону вказую в описанні під відео. І так, перше, родова карма. Завершення. Покажіть мені, будь ласка, в якому стані родова карма. Перша позиція. Ну, тут, бачите, зараз буду розбиратися. В принципі, я розумію, зараз ще детальніше. Так, родова карма. Тут прокачка іде самооцінки, самоцінності, любові до себе, вибору себе. Урок. Що за урок? Угу. Трансформація. Покажіть мені, із-за того робота не йде. Чи це обман? Що тут? Ого. Типа совмещать. Старший аркан, якщо тут все добре, просто треба розібратися з установками. Дивіться, у вас все добре з кармою, карма завершується. Тут єдине, що установки вам не дозволяють отримати те, що ви хочете. Тому що, виходить, по першій позиції прокачуєте зараз свою самооценку, самоцінність, з собою працюєте. Але тут може бути так, поки що не фінанси нормально до вас не йдуть, не стосунки не складаються. Мені кажуть, що, ну, типу, йдуть зараз такі просто трансформаційні моменти, ви все одно рухаєтесь, все добре, ви очищаєтесь. Головне зараз очиститися від, власне, убіждення, що ви щось не можете.
Правильно понимаю? Однозначно. Через любов. Ви що, у вас тут скоро все буде добре. Можете не паритися взагалі. Куди треба рухатись зараз? Іти в свої страхи. А у вас страх вихід на новий рівень, у вас страх взаємодія з кимось, страх довіри з кимось, до когось, страх взагалі щось нове, движення в щось нове. Включайте, от дьявол, да, називається дьявол і Верховна Жриця. Тут потрібно включити авантюризм. І йти, авантюризм включається, але плюс Верховна Жриця, тобто розуміємо, що Верховна Жриця — це все ж таки два в одному, чорне і світле, от чорне є у нас, без проблем. Це означає, що не боятися совершати якісь необдумані поступки, іти, чувствувати те, що ви хочете, і йти і брати те, що ви хочете. Але відчувати це інтуїтивно. Не через мозок, аби контролювати і нарушати вільну волю свою, людей там і взагалі всього, а чисто по інтуїції. От чого так важко, то що ви в розочаруваннях. Ще тримаєтесь за прошле. Давайте запитаємо, перша позиція. Що таке прошле? Завершається. Тоді, коли дорога була закрита, тоді, коли все було закрито і ви не знали, як отримати свій шанс. Ну, це все завершення, все. Вкладайтеся в себе і пропрацьовуйте момент недостаточності. Тобто вам всього достатньо для того, щоб отримати те, що ви хочете. Рухайтесь вперед, нічого не бійтеся. Пам'ятайте, що ваша сила, вона у вас всередині. Тут все хорошо по кармі. Переработки відбуваються, але карма тут уже не несе якоїсь розрушительної сили. Дивимося далі. Позиція номер 2. Що тут у нас завершення карми родової? В процесі. В процесі вже почалися плоди. Уже починаєте бачити, типа, не відкати, а навпаки, якби пропрацювання, да? Да. Я вам так розкажу, що тут, дивіться, тут виходить так, що у вас ще йде тотальний контроль. У вас йде ще тотальний контроль, мозок. Попрацювати треба з думками. Страх Страх проявлятися мені показано. Проявляти свою любов, почуття, страх показуватися, страх брати те, що я хочу. Да? Тобто мені страшно, що хтось мені може помішати, мені страшно, що є хтось, хто в мене щось відніме, забере. З цим треба попрацювати, що мені треба боротися за своє щастя, я втомилась боротися, більше не хочу боротися. Яка із них більше фонить? Прям руки дуже жаром. Прям така енергія. Тут конкретна трансформація зараз відбувається. І от зараз якраз ви в моменті карми. Пропрацювання закриття карми через уже, власне, досвід, що ви виберете, куди ви вкладете свою енергію, і буде вам вознаграждення. Однозначно. Куди треба вкладати їм енергію, щоб чітко сказати? В проработку. Вот. Стосунки мені кажуть, тут треба стосунки вкладати. Осознати, якого мужчину хочу, осознати, які це стосунки мають бути. Дивіться, я витягую карти, а вони просто всі фонять стосунками. Тому проявлятися, проявляти почуття, емоції, бути собою, енергію вкладати в себе, а тоді вже буде как бы. І, звісно, настрой. Настрой на те, що я хочу. Якщо я хочу стосунків, значить, я не скриваю той факт, що я хочу стосунків. Я хочу стосунків. Які я хочу стосунки, який чоловік має бути біля мене, що я повинна відчувати. Тобто тут глобальне пропрацювання саме стосунків. Так, давайте далі. Третя позиція, карма. Проработана. Тут рід каже, що повністю рід стоїть за вами. Да, тут очищена родова карма. Я вас вітаю, навіть карти не буду брати. Тут очищена повноцінна родова карма. У вас починається все з чистого листа. Да. У вас закрилися прошлі програми, однозначно. Довго боролися, але урок був пройдений. Багато чого втратили. Змінили свою долю. Хочеться сказати, що ви змінили свою долю. Однозначно. Як тільки почали вкладатися в себе. У вас були закриті дороги, ви втомилися реально. Дивіться, тут і люди не проявлялися, ви були нецікаві людям, тільки ви, ви, ви. Ви тільки все робите. Да, тут карма проработана. Ви обрали себе. Тобто тут найголовніше, що було в кармі, це пропрацювати вибір себе. Да, і тут все, вже движение. По справедливості вам движение. Вітаю. Третя позиція. От такий у нас розклад получився.